п'ятсот мільйонів гривень держсубвенцій, наданих Харківщині на будівництво і ремонт захисних споруд у школах, не підуть на роботи у самому Харкові. Про це повідомив начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. Освітню субвенцію для Харківської області уряд затвердив три місяці тому. Синєгубов каже, кошти витратять на будівництво п'яти і ремонт ще однієї захисної споруди у навчальних закладах за межами обласного центру. Ті проєкти, які подавала на погодження Харківська міська рада, потрібно доопрацювати, говорить начальник військової обладміністрації.
Обґрунтовується запит чим? Наявністю проєктів, готових проєктів на реалізацію. Так ось, скільки проєктів є, стільки фактично можна просити коштів, да, в уряду на реалізацію цих фактично проєктів. Проекти, які є в наявні у місті Харкові, їх ще потрібно доробляти. Чому я так кажу? Тому що вони всі завантажуються до системи DREAM. Це, це відповідно міністерська програма. І е, подекуди там, ну, скажімо так, потрібно ще попрацювати для того, щоб ці проекти були повноцінні і, в принципі, мали право на життя.
Речниця начальника військової обладміністрації Олена Шаповал уточнила, харківські проєкти не затвердили, бо міськрада подала їх в урядову систему ДРІМ із затримкою. На сайті системи документи мерії відображаються як завантажені майже через півмісяця і пізніше, після завершення терміну подання. Директор департаменту благоустрою Харківської міської ради Костянтин Лиска каже, усі документи подали вчасно. Чому на сайті вони стоять під іншими датами, він не знає. Повідомлення від обласної військової адміністрації, що проєкти потребують допрацювання, не отримували, говорить Лиска.
Ніякої відповіді не було. Ми подали до двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Три проекти були подані в систему DREAM. Е, І після цього ми вже е, дізналися про те, що нас не включили, коли вже саме міністерство розглядало ці проекти. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній день е, ці три проекти в системі DREAM і у нас і е, визначені як на погоджені ОВА, тобто їх навіть не розглядали.
Лиска каже, проєкти міськради стосуються капремонту захисних споруд у трьох ліцеях Слобідського району. На їхнє виконання потрібно близько ста мільйонів гривень. сімдесят мільйонів міськрада планувала отримати з держбюджету, решту спрямувати з бюджету Харкова. За словами директора департаменту, інших джерел для співфінансування робіт мерія наразі не знайшла. Начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов говорить, пошук коштів на підготовку захисних споруд у харківських школах нині триває.